Продовжуємо відеозвіти з будівельних майданчиків від компанії «Креаторбуд» у Тернополі. 2024 рік, березень. Житловий комплекс комфорт-класу «Manhatten». Розташований він на бульварі Куліша 1, що у центрі мікрорайону Аляска.
Поруч комплексу «Площа Ринок», духовний центр, 4 школи, кілька садочків, торгові та розважальні заклади, чудове транспортне сполучення з усіма мікрорайонами міста.
На цей час у комплексі повністю готові сходові марші, зовнішні та внутрішні стіни.
Вікна встановлені на 95%, внутрішні мережі та фасади готові на 90%. Завершуються роботи з влаштування покрівлі. Готовність 95%. Житловий комплекс «Manhatten» матиме підземний паркінг з ліфтом, комерційні приміщення на першому поверсі, сучасний майданчик для відпочинку дітей та дорослих. Зовнішньо будинок ефективно утеплений та має індивідуальне опалення. Придбати житло у комплексі «Manhatten» можна, скориставшись державною програмою «єОселя». Умови придбання дізнавайтесь у менеджерів відділу продажу квартир, що у Тернополі за адресою Листопадова, 1.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, аби дізнаватися ще більше новин з будівництва. А ми з оператором вирушаємо на наступний об'єкт.
Креатор-Буд. Будуємо досконале житло.